Від початку повномасштабного російського вторгнення благодійні фонди та громадські організації неодноразово підтримували і продовжують підтримувати миколаївські медзаклади. Днями волонтери Ротарі клубу передали обласній дитячій лікарні сучасний світильник, який медики будуть використовувати в операційній.
Ми продовжуємо програму забезпечення медичних закладів Миколаївської області сучасним обладнанням для освітлення операційних кімнат. Нагадаю, що в нас вже встановлено операційне обладнання в лікарні швидкої медичної допомоги, в обласній лікарні. Сьогодні в обласну дитячу лікарню доставлено нове, нове обладнання, ця мобільна лампа, яка буде працювати на підвищення якості медичних послуг для дітей Миколаївської області.
Новий світильник мобільний та зручний у роботі. Працівники лікарні кажуть, таке обладнання нині дуже потрібне для проведення операцій маленьким пацієнтам.
С учетом того, що дана лампа является зовсім новое поколение, то, естественно, она это очередной шаг в улучшении качества оказания помощи детям, вот, и совершенствовании нашей работы.
Самі ж волонтери запевняють, і надалі допомагатимуть миколаївським закладам, аби лікарі, попри всі перешкоди війни, могли надавати якісні медичні послуги. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Катерина Рупташ. Новини на телеканалі МАРТ.